Переселенців із зони АТО одягнули німецькі благодійники. Червоний Хрест із Баварії відгукнувся на біду українців. Понад дві сотні пакунків з теплими речами, куртки, светри, шкарпетки передали в районні центри соціальної допомоги. Закордонну гуманітарку на Прикарпатті очікували понад два місяці. Вантаж проходив процедуру розмитнення.
Червоний Хрест запропонував нам допомогу гуманітарну для переселенців. Ми її зараз отримуємо, відповідно роздаємо у нашому місті для людей, які цього потребують.
Більшість східняків навіть не уявляли собі, що тимчасове переселення затягнеться аж до зими. Тому з першими приморозками завданням номер один стало одягнути вимушених біженців із Криму та Донбасу. Тих, що потребують теплих речей, наразі побільшало.
На даний час у зв'язку з похолоданням кількість їх збільшується приблизно на сорок-п'ятдесят чоловік щоденно.
З Баварським Червоним Хрестом прикарпатці співпрацюють понад два десятки років. Матеріального сприяння просили в інших закордонних осередках благодійної організації. Щоправда, доправити гуманітарний вантаж в Україну наважуються не всі.
До німецького, шведського Червоного Хреста, до своїх колег з Сполучених Штатів Америки. Чекаємо, що буде. Вони готові дати, але дуже багато людей, точніше представництво іноземних, бояться їхати на Україну у зв'язку з такою ситуацією, що у нас є.
Частину благодійної допомоги з Німеччини волонтери доправлять на схід, адже в зоні антитерористичної операції мирне населення буквально відрізане від світу. Наразі місцевий Червоний Хрест проводить акцію зі збору харчів. Віра Лучин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.